Чи будуть для Китаю наслідки через підтримку агресора? Не політичні, а кармічні?
Кармічні, звісно, звісно. Ця нація так само, як і колись фашисти, Росія з Китаєм, в тому числі і Індія, вони дуже кармічно заплатять. Божя все одно рука, вона в останній момент вона покарає. І вони знають, що це їм принесе загибель. І тому вони зараз роблять всі можливі усилля для того, щоб зрозуміти, як і нашим, і вашим, і кармічно зменшити для себе цю нагрузку. Але, скажімо так, зараз вони отожмуть все, що можна, але потім, знаєте, Китаю є ким платити. Їх так багато, що вони думають, що навіть якщо кармічно їх трошечки проредять, для них це навіть вигідно. Так само будуть продовжуватися епідемії, і навіть та корона, яка пішла в якійсь мірі, ну, від китайців, вони її робили для того, щоб нищити інші народи, але де вона відізвалась? У них. Де найбільше загинуло людей від корони? В Китаї. І це Бог якраз показав, що не рий яму, сам в неї попадеш. І він їм показує, що зараз вони вибирають неправильний шлях, і це буде відображатися на їхніх людях. Але я хочу сказати, що вони дуже високо піднялися в технологічному. І у них пойдуть дуже великі збої, якісь такі катаклізми, які будуть приносити, знаєте, іменно технологічне падіння. Бо для них Бог зараз – це технології. І от саме там вони потерпять крушення. Хоча і хвороби в ДНК, руйнування, і дуже багато будуть хвороби, які генетично будуть убирати людей. Так що, скажімо так, вони доходять до піка свого народження, а потім вони так само будуть втрачати можливості. І з тої великої нації вони скатяться дуже сильно. Ну, це такий народ, який може швидко групіруватися. Мабуть, нам треба у них цьому повчитися. В цьому вони, знаєте, як мурахи. Вони дуже швидко групіруються і починають опять підніматися. Для них ідуть дуже суттєві небезпеки, але зараз вони на два фронти грають, тому вони можуть виграти для себе час. Те, що вже не може зробити Росія, вона вже не зможе виграти для себе час.